Від ранку у низці прибережних громад Нікопольщини загроза артобстрілу та атак дронами камікадзе, чи є влучання. Понад тридцять ударів лише за вихідні. По населених пунктах Нікопольщини окупанти били з важкої артилерії. Які наслідки? П'яту добу без світла тимчасово окупована Запорізька АЕС. Для станції це десятий блекаут. Які загрози несе знеструмлення? Від колиски козацтва до символу стійкості українців. Прифронтовому Нікополю вчора, двадцять восьмого вересня, виповнилося триста вісімдесят шість років. Місто, яке щодня тероризують ворожі обстріли, хочуть присвоїти звання героя. Чому це важливо, розкажемо. Отримав важке уламкове поранення внаслідок обстрілу. Волонтерка просить про допомогу для песика Рема. Як долучитися? Уродженець Нікополя Антон Коль виборов третю медаль на чемпіонаті світу, а юні футболісти з Нікополя завдали розгромної поразки супернику, завершивши матч із рахунком п'ять нуль. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Станом на вісімнадцяту годину на Нікопольщині тривожно. Від ранку у низці прибережних громад загроза артобстрілів та ударів дронами камікадзе. Наслідки атак уточнюють. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Вночі ж окупанти гатили по райцентру, Мирівській та Покровській громадах. Пошкоджені дві оселі місцевих, минулося без жертв. Понад тридцять ударів лише за вихідні. По населених пунктах Нікопольщини окупанти били з важкої артилерії. Цілили по Марганецькій, Мирівській, Покровській, Червоногригорівській громадах та райцентру. Ворог скеровував на житлові квартали і еф пі ві-дрони. Пошкоджені з десяток приватних осель, багатоповерхівка, декілька господарських споруд. Всюди минулося без загиблих та поранених. А у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна. Спочатку необхідно повідомити поліцію та рятувальників, потім надіслати заяву, щоб спеціальна комісія провела обстеження та склала акт. Звернення до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. Десятий блекаут триває на Запорізькій атомній станції. Енергооб'єкт повністю знеструмлений п'яту добу. Це найтриваліше відключення за весь час окупації. Станція нині працює на аварійних генераторах. Експерти бояться неконтрольованого нагрівання. Водночас зазначають, бачать ознаки того, що Росія близька до підключення нової лінії електропередач до Запорізької АЕС, яка пролягатиме через окуповані українські території. Аналіз супутникових знімків від Greenpeace показав двісті один кілометр будівельних робіт від російської мережі в окупованому Маріуполі. Водночас інші супутникові знімки свідчать, що окупанти влітку збудували дамбу через вхідний канал на об'єкті, щоб створити менше та безпечніше джерело води. Цього їм може вистачити для перезапуску одного з шести реакторів ЗАЕС.
Між тим у Нікополі хочуть збудувати протирадіаційне укриття. На це з міського бюджету виділили понад триста тисяч гривень. Тендер на «Прозоро» опублікували дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого. Претендент на отримання підряду був єдиний. Це ТОВ «Будпроєкт ен ес ве». Його дев'ятого вересня оголосили переможцем і в той же день уклали договір на триста вісім тисяч сорок шість гривень. За ці кошти у одній з нікопольських гімназій побудують укриття, розраховане на триста осіб. Завершити роботи мають до кінця цього року. Від колиски козацтва до символу стійкості українців. Прифронтовому Нікополю у неділю двадцять восьмого вересня виповнилося триста вісімдесят шість років. Місто, яке щодня тероризують ворожі обстріли, хочуть присвоїти звання героя. Попри небезпеку, багато людей тут і досі лишаються у своїх домівках, підтримуючи місто живим навіть у найскладніші часи. Як місцеві жителі ставляться до нового можливого статусу своєї батьківщини, розкажемо далі.
Майже цілодобові тривоги. Ворожі очі підступно чатують у всіх районах. З протилежного берега Каховського водосховища ворог обстрілює райцентр артилерією та дронами і робить буквально все, аби місто перетворилось на руїни та стало безлюдним.
Воно як бахнуло, це весь дом так содрогнувся. І потім я сижу, а стекла так, як дощ. Падають, падають, падають униз, і я не пойму, откуда падають, і це дуже страшно, не поймеш. А потім боїшся підійти до балкона, подивитися де.
Поряд з моїм будинком розірвався снаряд, ось на цьому місці. Чудом просто, дякувати Богу, ми лишилися живі та неушкоджені.
Раніше прибережні райони збирали відпочивальників і галасливі компанії, а тепер вони спустошені. Через підрив окупантами не стало й Каховського водосховища. Люди виживали без води.
Я в Нікополі живу шість років. Хочу, щоб Нікополь був красивий, щасливий, щоб все тут було добре, щоб люди були, ходили щасливі в магазини, скуплялися з дітками, усміхалися, щоб все у них було добре.
Саме через таку напружену ситуацію у місті нікопольчанка Надія Степанюк вирішила створити петицію про присвоєння райцентру статусу міста-героя.
Я вирішила подати петицію, коли зрозуміла, що біль і страждання Нікополя замовчуються. Геройство Нікополя не в гучних словах, а в його людях. І саме тому місто Нікополь заслуговує статус місто-герой.
Підтримав дівчину і міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Нікопольці мають своє бачення, да, вже після е, декількох років життя під обстрілами на свою пропозицію, що місто Нікополь герой. Тому я вважаю, що це може бути, і я підтримую нікопольців в їх бажанні такого, такої петиції.
Як звичайні нікопольці реагують на таку ініціативу?
Ми кожен день під обстрілами, кожен день виконуємо таку роботу, на яку, мабуть, інші і не здатні. Міста вже такі, як Буча, Ірпінь, вони вже теж якби отримали міста, статус міста-героя. Ну, їх відбудовують. Можливо, в майбутньому і нас така доля буде стосуватися.
З дванадцятого липня двадцять другого року покою нема в Нікополі ні одного ж дня. Це ж всі знають, нікопольці, що тут казати. І витримати це не всім дано. Тому місто герой.
Я сам живу в приватному секторі біля річного порту. Там ужас, що робиться. Ну, от того, що в місті Нікополь стане місто-героєм, мені легше жити не стане, на жаль.
Я за, тому що дійсно у нього і назва така Нікополь, місто перемоги, так? Ось, і надо, надо, ми заслуговуємо, ми такі, таке тяжке, тяжке випробування проходимо. І люди виїжджають і повертаються, тому що люблять своє місто, воно чудове.
Я, мабуть, руками і ногами за, за таку ідею. От, мене це було б хорошо, мабуть. У мене дитина п'ятнадцять років, хлопчик, і постійно вибухи у нас, страшно, постійний стрес. Отак. І я, ну, я впевнена, що треба місто герой, тому що тут кожен чоловік як герой сам по собі, независимості від того, хто чим, ким, ким працює.
Геройство Нікополя саме в людях, які попри всі зусилля ворога не здаються і продовжують жити, працювати та підтримувати економіку. Тут все ще місцеві підприємці відкривають бізнеси, працюють магазини та аптеки.
У нас вже покупці такі, що ведуть своїх кумів, друзів, сусідів. Так що будемо працювати, все буде добре.
Всі додому вертаються. Дома ж краще, правда? Все добре, лапочка. Працюємо і будемо працювати. Не дождуться, як кажуть.
За час повномасштабного вторгнення вже десять міст України отримали статус місто-герой. Це Волноваха, Маріуполь, Харків, Херсон, Чернігів, Буча, Ірпінь, Гостомель, Миколаїв та Охтирка. І Нікополь може бути серед них. На сьогодні петиція зібрала трохи більше чотирьох тисяч підписів із двадцяти п'яти тисяч потрібних. Щоб віддати шану місту, яке щодня тримає удар, долучитися та підписати петицію можна на сайті президента України.
Місто тримається, і ми в тому числі.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Чи підтримуєте ви ідею присвоєння Нікополю статусу міста-героя? Свої думки пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтеся на наш канал, ставте дзвіночка, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. А ми продовжуємо випуск.
Уродженець Нікополя Антон Коль виборов третю медаль на чемпіонаті світу в Сінгапурі. Він виборов бронзу на дистанції п'ятдесят метрів на спині у класі С один. Це вже третя медаль Антона на цих змаганнях. Раніше він здобув два золота. Також спортсменка з Дніпропетровщини Анна Шеремет здобула золото на чемпіонаті світу з академічного паравеслування у Шанхаї. А юні футболісти з Нікополя завдали розгромної поразки супернику, завершивши матч із рахунком п'ять нуль. Обласні змагання серед дитячо-юнацьких команд пройшли вихідними. Вихованці Нікопольського електрометалургу продемонстрували яскраву гру та впевнено обіграли команду із Піщанки. Отримав важкі травми внаслідок обстрілу. У Нікополі рятують пораненого песика Рема. Про це розповіла зооволонтерка Олена Вошун. За її словами, чотирилапий дістав уламкове поранення. У нього велика крововтрата та розтрощене колінце. Зачепило також брюшину. Собака потребує операції. Волонтерка звертається до небайдужих із проханням допомогти їй врятувати чотирилапого. Якщо хочете його підтримати, реквізити для допомоги шукайте на сторінці Олени Вошун у Фейсбуці.
Я прошу вашої допомоги. Люди залишилися без вікон, без даху, без газу, без світла, без нічого. Їм зараз рятувати Ремку просто немає за що їм самим би оговтатись. Прошу вас допомогти мені його врятувати.
А волонтерка Анастасія Князєва шукає родину для двох метисів Стафа. Знедолених цуценят невідомі лишили у покинутій будівлі. Лише дивом голодних собачат помітила волонтерка. Поки чотирилапих підгодовує і сподівається знайти їм люблячих господарів. Якщо хочете забрати песиків до себе, телефонуйте за номером, що на екрані. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.